Усім привіт! Сьогодні у нас буде 7 підказок для тих, хто збирається приїхати до Європи або вже хто приїхав до Європи як біженець. Погнали! Спочатку хочу сказати, що Путін терорист. Якщо він не захотів би просто захватити територію України, всього цього не було би, не померло би десятки, сподіваюсь, не сотні тисяч людей. Я думаю, всі, хто дивиться це, це розуміють. Тому, якщо ви так не вважаєте, тоді до побачення, будь ласка, не дивіться. Ідіть, якщо ви думаєте, що Путін щось хороше. Перший пункт щодо української мови в Чехії або в Польщі. Не думайте, що розмовляю українською мовою, вас тут зрозуміють. Так, у нас ядро мови приблизно однакове, і не знаючи чешської, ви можете зрозуміти десь 5-10%. Но розмовляючи українською мовою і нагло вважаючи, що вас зрозуміє місцевий, який не володіє ні російською, ні українською, це трохи негарно, це невиховано. Тому ви можете просто спитати, показати, що ви не млувлім чещину, просім, і запитати щось, вони, може, допоможуть. Але не потрібно нагло думати, що вас всі зрозуміють, тому що таке часто буває, і мені Катя багато розповідає історій, вона чешську знає, я не знаю, як наші українці часто просто розмовляють українською, і чехи їм пробують сказати, що вони не розуміють, але наші і далі продовжують, продовжують і продовжують. Це негарно, будь ласка, не робіть так. І насчет мови, звичайно ж, ви повинні знати англійську. Це як мінімум, або, звичайно ж, ви можете трохи підтягнути чешську. Тут, слава Богу, є безкоштовні курси. Ви побачите всі ссылки в описі. Другий пункт. Не сподівайтесь, що до вас буде якесь особисте відношення. Це вимушена міра, це біженство. І люди допомагають, тому що вони вимушені, не тому, що вони дуже раді це робити, і не тому, що вони дуже раді платити компенсації. Тому, будь ласка, не чекайте, що ви приїдете, і тут вся Європа буде на колінах. Ви, напевно, чули історії, як наших українок, жінок, які покинули в самі гарячі часи, виселяли. Це так, таке справді є, тому що всі бізнеси, всі люди, у них є життя, і вони також хочуть жити, заробляти, їсти свій хліб. Тому потрібно, розуміючи, підійти до цього. Третій пункт. Не чекайте безкоштовних грошей. Так, вам будуть платити тут, в Чехії, як я знаю, в Польщі, саме краща біженська компенсація в Германії. Тут в Чехії платять 5 тисяч крон на місяць, будуть платити 3 місяці з тих пір, як ви приїхали. І не сподівайтеся, що так буде завжди. Держава буде піклуватися про вас, вона буде старатися, щоб ви Отримали все, що потрібно, вам дадуть безкоштовне житло, вам будуть платити 3 місяці по 5 тисяч крон і вам будуть допомагати з пошуком роботи. І з цього йде наступний пункт, який у нас по номеру 5, це ідіть працювати. Тут дуже багато роботи. І якщо ви приїжджаєте сюди, може місяць-два ви так будете привикати, тоді вже, будь ласка, не сидіть, а йдіть працювати. Від вас цього чекає вся Європа, тому що вони не мають самі грошей, щоб платити просто так сотням тисячам або мільйонам українських біженців, які в різних країнах є. Тому так, треба працювати. Роботи багато, дивіться в описі, ви знайдете там, може, якусь вакансію в Чехії для себе. Звичайно, вона на чеській мові, але ви можете перекласти Google перекладачу, там все зрозуміло. Так, і це такий пункт шостий, трохи як загальний, що ми в чужій країні, ми повинні поводитися як гості. Ми були свідками, і нам було дуже незручно, як багато раз наші українці дуже негарно себе поводили. Тому, будь ласка, ми гості в цій країні, ми повинні вести себе як гості. Ми повинні бути скромними і вдячними за все, що нам дають. Навіть якщо нам дають самий мінімум і саму якусь погане житло, якусь маленьку зарплату, ми повинні і за це бути вдячними, тому що других варіантів можна знайти, пошукайте, або взагалі нема. Сказав, да? Других варіантів нема, або пошукайте. Ну, ви зрозуміли все. Я збився з пунктами, <laughs> тому неважливо. Наступний пункт – це не сидіть на шиї, тому що вас можуть заселити до сім'ї, сім'я може сама вас запросити. Ви будете там жити безкоштовно, за вас будуть платити, вас можуть навіть і кормити, за вас будуть платити за житло, за світло, за газ, за воду. А тут в Європі ви, напевно, чули, дуже погано з цим зараз. Побачимо. Я думаю, тут все буде нормально. Просто буде холодно, нічого страшного, не помремо. Правда. Тому, коли ви приїжджаєте в гості до когось, коли вас хтось приютив, ви в чужій сім'ї, не сидіть на шиї. Ви повинні, знову ж, ви повинні якось допомагати. Так, ви можете хоча б по дому допомагати, запропонувати там, не знаю, підмести подвір'я або щось зробити, тому що люди, так, у вас може бути горе, вам важко, некомфортно, ви поїхали, ви не знаєте, що робиться, може ви когось втратили, це жахливо, так, але у всіх людей є своє життя, і вони також відчувають цей дискомфорт, звичайно, в мільярди разів менше, але ми повинні підтримувати їх також. Тому треба бути вдячними і допомагати, і, звичайно, старатися піти працювати, як тільки є можливість. Загалом, сьомий пункт.
Не потрібно бути тягарем. Ми повинні показати всьому світу, що Україна – це країна-герой, це не тільки ті герої, які віддають своє життя, це святі люди, це герої. Тому українці, які за кордоном, повинні показати свою сміливість і стійкість, і силу, і передолати всі ці проблеми, які тут є в Європі, тому що нам було важко навіть до війни заїхати, знайти роботу, щось вивчити, якусь мову і якось почати жити. А людям, які приїжджають зараз, їм ще важче. І треба показати цю стійкість всій Європі і не бути тягарем. Просто не бути тягарем, не бути лишнім і все. І саме головне так, тут безпечно. В Україні зараз ніде немає безпечного місця. Ракети літають всюди. Ви бачите, зараз росіяни стріляють просто в любі об'єкти, бо вони хочуть просто пошкодити любу інфраструктуру. Вони затоплюють міста, вони стріляють по електростанціям. Тому, звичайно, запасіться батарейками, запасіться фонариками, радіо, яке працює від батарейок, теплом, свічками, тому що може статися все, що завгодно. Тому тут безпечно, тому ви просто можете переступити всі ці складнощі і почати хоч якийсь час знаходитись тут в більш-меншому комфорті. Ось так ось. Дякую вам за вашу увагу. Ставте лайки і до побачення.